Вітаю вас! Сьогодні хотів би поговорити про таку досить базову тему для виноградарства, а саме нормування пагонів на винограді і також розрахунку приблизного навантаження. Хоча в сам розрахунок ми не будемо входити, ми тільки в загальному от такі, що потрібно робити, для чого потрібно робити, які пагони залишати і так далі. Запрошую. Ми підійшли зараз до досить такого старшого куща вже винограду, посадки дві тисячі дев'ятнадцятого року, точніше двадцятого, початку двадцятого року. Це буде вже четвертий, четвертий чи п'ятий сезон росту. П'ятий сезон росту. От. Він у мене повністю вже навантажений, як бачите, гронами. Досить багато має урожаю. І е, взагалі це сорт Каберне Кортіс, він досить сильно рослий, досить таки в цьому місці, принаймні, має досить хорошу силу росту і витягує дуже велике навантаження. Також він ранній, достигає е, вчасно, достигає на початку вересня, переважно повністю, набирає хороший цукор. От. Що нам це дає? Нам це дає, що чим раніше і виноград, тим переважно на ньому можна залишити більше грон, тому що нам потрібна менша сума активних температур і винограду потрібно менше сили для того, щоб його годувати. Це по-простому. Бо якщо, наприклад, виноград пізніший, то е, при перенавантаженні або легенькому перенавантаженні, або при великому навантаженні дозрівання буде затягуватись. І чим буде менше навантаження, тим дозрівання буде раніше, але може піджирувати, якщо замало лишити, особливо на пізніших сортах. От. Тому це ранній сорт, на ньому можна залишати більше. З чого ми починаємо нормування винограду? Взагалі-то починаємо нормування винограду ще з обрізки, тоді з укладки, скільки лоз куди вкласти, а тоді вже коли минула небезпека заморозків, переважно це стається вже в кінці травня, сьогодні маємо двадцять сьоме травня, можна починати нормувати. Я до двадцять п'ятого травня ніколи не нормую, бо завжди даю, ну, завжди є розрахунок того, що все-таки можуть бути ще якісь заморозки. У мене минулого року найпізніший заморозок був на початку червня, тому я до цього тепер ставлюсь дуже обережно. Прикидаємо, яка сила росту. Сила росту хороша, яка, який термін дозрівання тут ранній, і далі починаємо підходити до куща і займатися, виконувати роботу. Що робимо перше? Дивимось, як буде заповнюватись нам шпалера. Потрібно залишити приблизно, от, якщо це технічний сорт, а це технічний, по, отак скажемо, по е, пагін на кожні десять, вісім-десять сантиметрів. Можна залишати густіше, ніж на столовому, бо все-таки навантаження гронами буде менше, ніж на столовому. Далі дивимося, які, чи немає пагонів, які, двох пагонів, трьох, які ростуть з одного місця. Це будуть двійники, трійники. Двійники, трійники обов'язково забираємо, залишаємо один, зараз покажу. І отакі слабенькі пагони також. І ще й, якщо вони без грон, бачите? От, пагін слабенький без грона, обов'язково зразу забираємо. Дивимось далі. Цей слабенький, але з гроном, дамо йому шанс, бо тут все-таки не є аж так сильно заповнено.
Далі. Далі тут дивимось, є пагін хороший без грона. Е, я б його в нормальному, нормальному випадку його потрібно забрати, але я його залишу, бо е, я його хочу використати на щеплення. Оцю зелену частину я використаю на щеплення. Далі маємо тут один хороший пагін, ну, такий середній. Е, поки що залишимо, виламали двійник, який не має нічого. Далі маємо тут, от бачите, дуже хороший приклад двійника. І плюс тут ще нема грона, бачите? Бачите, просто виламали, не потрібно жодного ні е, брати ні секатора, нічого. Просто виламали і все. Тут це місце досить непогано потім затягнеться. Тепер дивимось також, тут маємо що. Слабенький пагін можна було забрати, але я тут, в мене чуть поки що шпалера не заповнена, я тут залишаю більше. Далі маємо ще один двійник, забираємо обов'язково. Гроно маленьке, але є. Маленьке, але є, зразу забираємо також, я забираю пасинки біля е, грона. Перші декілька пасинків повністю я їх забираю звідси. Вони мені не потрібні. Цей залишаємо, як я вже казав, бо мені на щеплення треба. Цей хороший, бачите, який пагін, ми його зараз підв'язувати будемо. Е, цей хороший також. Середній, але має грону, залишаємо. Тут ми будемо, бачите, на цей бік пускати багато. Дивимось, рухаємось далі. Рухаємось далі. Що тут є цікавого? Е, пагін лежить, але ми це все гарненько так підв'яжемо потім зараз. От. З гронами, з гронами, з гронами залишаємо. З гронами залишаємо. Тут маємо от двійник. Ні, не двійник. Він сам росте, але він, от бачите, не має жодного грона, не має урожаю. Такі пагони в першу чергу забираємо. Тобто двійники і пагони переважно без грон. Ну, в стандартних випадках ми не говоримо там вже е, про якісь конкретні сорти, гени і так далі. Чому ми все-таки проводимо нормування? Ми проводимо нормування для того, щоб отримати нормальний урожай на кущі, щоб виноград достиг вчасно і набрав хороші кондиції. Кущ не перенавантажився. Бо на певну кількість, на певну кореневу систему і на певну площу живлення як кореневої системи, так і листової маси нам потрібно дістати певну кількість урожаю. На кожен, на отакий дорослий кущ це переважно від двадцяти, залежно від гро-, якщо грона дуже великі, двадцять, двадцять може бути така нижня поличка, і до сорока, п'ятдесяти або навіть і більше, залежно від типу шпалери, е, пагонів, не грон, пагонів. На кожному пагоні можна отримати, ну, на такому до, до пів кілограма урожаю, а на більшому, якщо кілограм, півтора кілограма грони до двох, то там лишаємо меншу кількість пагонів. Бо м, наш урожай, який ми отримаємо, цукристість загальна, це є сума точніше добуток е, годин сонця, годин світла на години тепла, і на площу живлення зеленого листа і на площу кореневої системи. Тому е, може бути таке, бачите, що м, якщо неправильно розрахувати навантаження на кущ, зробити замале, то буде жирувати пагони, отримає мало урожаю, але великі товсті лози. Якщо забагато залишити, то кущ буде такий розвиватися довго, буде мати багато пагонів, мало урожаю, урожай може бути кислуватий, не, не такий кондиційний. І плюс той пагін буде рости отак до пів метра і потім так сидіти ціле літо і не зрозуміти, що з ним робиться. Тому зайве одразу навесні забираємо. Поговорили про те, як нормувати пагони, от які вже йдуть в ріст на шпалері. І не можна обминути також увагою те, як, скільки залишати, от, чи взагалі залишати щось на рукавах до дроту і так далі. І щоб від землі, як воно йде, і так далі. От. Що нам треба зробити, коли ми вклали лозу і вона пішла в ріст? Нам потрібно залишити чистою, чистий рукав до певної висоти. Я залишаю чистий рукав переважно, залежно від сорту, переважно на тридцять-сорок сантиметрів нижче, вище землі. Чому? Тому що отут я хочу завжди сформувати хорошу, е, хорошу лозу заміщення. Бачите, вона піде, бачите, вона рівно йде з рукавом. І вона собі піде, піде, піде. І от бачите, вже вона, її можна буде вкласти на наступний рік для плодоношення. Я завжди це враховую. От. Плюс рукав також має бути гарненько, тут не має бути пошкоджена провідна система. Ну і багато-багато нюансів, які я не зможу розкрити тільки в цьому ролику. Але вже багато, ну, багато про це сказано на цьому каналі також. Дивимось. Оцей пагін, він росте не по каналах росту. Канал росту у мене тут зовнішній сокур, сокоруху. Він росте на внутрішньому. Мені це не подобається, тому я його на пагін заміщення залишати не можу. Я його просто заберу, але не повністю. Залишу тут оці два грона, бо я знаю, що е, кущ їх може вигодувати. Далі дивимося, що в мене тут є. Е, якісь двійники, трійники і якийсь пагін слабенький, але тільки має гроно. Залишимо, залишимо це гроно, нехай воно буде, воно нам тут сто відсотків достигне. Бо я знаю, що своєю агротехнікою я зможу зробити так, щоб цей кущ вигодував все, що я залишу. Далі дивимось, маємо тут пагінець оцей. Сподіваюся, що видно його. Він є досить слабенький, його е, на ніщо ми залишити не зможемо на цьому, на цьому рукаві. Тому ми його забираємо. Маленьке гроно, не варте уваги, забираємо. От, оцей рукав, цей пагін ми будемо залишати потім на заміщення, я вже це бачу.
І далі дивимось, так, щоб не було тут, не залишити загущення. Маємо цей маленький пагінець. В нього два грона, грона залишаємо, общіпуємо верх. Е, взагалі-то общіпування верху, залишання грон — це не є правильний підхід, але на е, технічних сортах такого типу можна. Це Каберне Кортіс, німецький технічний сорт винограду. Я на ньому таке роблю і отримую більший урожай і не жертвую абсолютно нічим. Бо, повторюсь, він є ранній і він досить добре набирає цукор. Визрівання лози раннє, стійкість до хвороб висока. Тому якщо хочете хтось робити якесь домашнє хороше вино, по типу Каберне Совіньйон, по типу потужних е, французьких вин, аргентинських вин, е, рекомендую його в наших умовах Львівської області тут. І спускаємось все нижче, маємо е, основу от, рукава, який виходить з землі. Тут все я треба прополювати обов'язково, бачите, кропива якась росте, цього не повинно бути. Я потім це все заберу. Руки не доходять повністю все зробити ідеально, але ми до цього і не прагнемо. Нам головне отримати хороший урожай при мінімальних затратах е, сили. Далі. Що робимо при самій отут стовбуровій частині? Не стовбуровій, а тут, при голові куща. Забираємо все повністю, щоб воно не було, не росло близько біля землі і не збирало на себе хвороби. І плюс, як гроно навіть тут достигає, воно лягає на землю і воно не має ніякої якості. Тому навіть тут при основі я не залишаю грон. От, забираю повністю це. Цей хороший пагін, він, е, можна би було його залишити на е, заміщення, але він росте так, бачите, квадратно до е, основи. Знаю, сподіваюся, що видно. Бачите? Його залишити ми не можемо. Тут нема навіть ніякого дуже такого, я б сказав, якогось... Ем, ну, навіть ні навантаження, нічого нема. Цінності в ньому ми ніякої не маємо. Я його е, поки що не заберу, я в ньому от зламаю тільки верхівку. А цю частину я також використаю для щеплення буквально на днях. Далі, цей пагін росте вертикально. Ніякого заміщення з нього не отримаємо, забираємо. Цей пагін росте вертикально і з зовнішньої частини рукава, бачите, тут на згині просто також його потрібно забрати, я навіть не буду залишати, він ще не підходить, цей буде краще для щеплення. Бачите, і все отут ми практично очистили. Тут також ми все очистили, ще я перед тим це, це ще зробив. Е, переважно тут очищаю швидше, навіть не, не чекаю, поки минуть ці заморозки. А на завершення хотів би поговорити про формування також молодого куща в другий рік росту. Е, от минулого року ми посадили цей саджанець, отримали з нього два пагони, два пагони, бачите, отут один пагін, другий, от вони є. Що робити цього року? Цього року нам потрібно сформувати хороший плодоносний кущ.
який нам вже наступний сезон дасть повноцінний урожай. Декілька кілограмів, а навіть якщо повезе десятки кілограмів. От що ми робимо в другий рік росту? Нам потрібно залишити навантаження, яке цей кущ сто відсотків вигодує і потім визріє, встигне визріти. Щоб потім ця лоза залишилась. Бо якщо вона навіть виросте велике і не визріє на осінь, воно потім просто взимку пропаде від морозу. От, яка оптимальна кількість е, пагонів на такий кущ? Я би сказав, від трьох до чотирьох е, і навіть до шести, залежно від сорту. Якщо сорт досить таки сильно рослий, я б шість пагонів залишав. У мене там фаетон є, подарунок Ірині, столові сорти, то на другий рік я залишав по шість пагонів, бо два навіть не, ну, два чи чотири це буде дуже мало. Оцей хороший пішов. Тут був також ще один непоганий, але він, е, ну, він не розвинувся чомусь. От, і тому залишився оцей, бачите, вже навіть досить так непогано пішов в ріст. Е, незабаром його підв'яжемо. Також забираю я по, повністю всі пасинки на таких, е, на майбутніх рукавах, щоб вони не перебирали на себе живлення, не робили нам тут якісь відгалуження. Нам треба, щоб сік добрий е, циркулював. Маємо тут ще один рукавчик збоку. Два пагони хороші залишаємо, забираю всі зразу пасинки. Всі пасинки, всі роздвоєння, все, бачите, все таке дрібне, що тут також росте, вище не потрібно. Два пагони залишили, це буде наш рукав, направо, наліво якось покладемо, будемо бачити. Далі маємо знизу при основі один пагін, який росте всередину, забираємо, якийсь слабенький забираємо. І тут є також, ага, дуже хороший момент. Досить таке цікаве роздвоєння. От хороший пагін ми залишили. І оцей двійник. Бачите, з тої самої бруньки росте десь вниз паралельно горизонту, нам його не потрібно, ми просто його забираємо. Залишаємо тільки оці три пагони. Три пагони. І більше нема? Ні, нема. Ну, і в принципі більше й не потрібно. Нехай він ці вигоди, я думаю, що якраз буде добре. Коли можна залишати двійники, трійники? Ем, якщо вимерзла значна частина ем, пагонів, і ми маємо десь тут в деяких місцях по два, по три пагони, якими можна от закрити, наприклад, е, хорошу частину шпалери. Так? От. Але бажано перед тим залишити, перед тими двійниками-трійниками, їх бажано не залишати на початку е, рукава, щоб отримати один хороший пагін продовження, на який ми потім зможемо вкоротити рукав і залишити, ну, вкласти потім на лозу плодоношення. Тобто, якщо залишаємо двійники-трійники при потребі, бо цього року були серйозні заморозки, думаю, багато в кого виникне така потреба, їх бажано залишати не при основі рукава, де будемо отримувати заміщення ланки плодоношення, а вже десь далі в кінці. В кінці нас це не цікавить, ми це будемо викидати. Бо е, взагалі самі пагони два, вони можуть співіснувати нормально з однієї бруньки. Головне не перенавантажити загальний кущ, ну, загальну всю систему куща, або її не залишити замало. Тому деколи потрібно залишати оці двійники-трійники. Також можна залишати, якщо виникає загальна потреба, і при основі куща навіть від самої землі. Бо буває таке, що вимерз все і повністю вверх. Тут десь якась одна, дві, три бруньки заміщення пішли. То можна е, отримувати з основи, з голови куща урожай, навіть якщо дозволяє сорт, і навіть з нижньої частини рукавів. Можна. Потім якось там обрізати вже, е, вкоротити сильно рукав і отримати хороше заміщення. Ну, бо все-таки ми вирощуємо виноград для того, щоб отримувати урожай, а не просто для того, щоб, ем, ну, для того, щоб просто була декоративна рослина. Можливо, колись поговоримо про цю тему глибше. Пишіть коментарі, чи потрібно глибше розкривати. Е, бо багато хто, ну, не знає, як виноград до кінця, як його пронормувати. Шкодують, залишають забагато, потім проблеми отримують, не дозріває урожай і так далі. Потрібно все-таки нормувати і нормувати досить активно. Не шкодувати, не, ем, не залишати замало і не залишати забагато. Бо і та крайність, і та крайність, вони не є добрі для виноградарства. От пишіть коментарі, що ви думаєте про такі способи, які я висвітлив. Пишіть про то, про те, чи потрібно глибше, як я казав вже. І е, вважаєте, що відео було корисним, поширюйте серед друзів. Якщо сподобалось, ставте обов'язково вподобайки. І дякую за увагу. Побачимось.